Наступний день був набряк, в мене дуже була набрякла голова.
Можна витримати, якщо хочете бути молодшим.
Андрюха, тримайся, я йду за тобою.
Привіт! Мене звати Таня Великородна, і я сі і о HairGlobalmedik, клініки в Туреччині, яка робить пересадки волосся і наразі приїздить до Києва для того, щоб зробити пересадку волосся українським чоловікам. Щодня ми отримуємо від чоловіків, які хочуть повернути собі волосся та з ним впевненість, багато питань. А чи дійсно це працює? А чи це не боляче? А як я буду виглядати після пересадки? Ми можемо тут багато розповідати про команду, про технології, про нашу клініку, про те, чим ми відрізняємось від інших клінік. Але найкраще про це зможуть розповісти наші пацієнти. Тому що наші пацієнти – це люди, які вже пройшли цей шлях, тому сьогодні не буде ніякої реклами, тільки реальні кейси і реальні фідбеки.
Привіт! Мене звати Томас. Може, мене хтось вже бачив. Я з Чеської Республіки і знову на місце. Чого я вирішив зробити трансплантацію волосся? Через те, що я себе відчував дуже старим. Операція пройшла через шість годин. Найгірше, що було, була година перед пересадкою самою, коли мені брали кров, анестезію в голову кололи. Таке трохи неприємне, але можна витримати, якщо хочете бути молодшим. Що в мене помінялося? Відчуваю себе впевнішим, відчуваю себе молодшим. Хлопці-мужики, що ви переживаєте, не маєте чого переживати, бо результат не ні за що переживати.
Всім привіт! Я зробив пересадку в квітні місяці. Зараз вже пройшло раз, два, три, чотири, майже п'ять місяців. Як ви бачите, більш-менш волосся вже відросло. Е, зараз ви можете побачити фото, як я виглядав одразу після операції. Операція пройшла, пройшла гарно, це було комфортно, операція була десь чотири-п'ять годин. Е, я себе гарно почував, на наступний день був набряк, в мене дуже була набрякла голова. Але вже через три-чотири дні набряк спав і я себе гарно почував. Я сподіваюся, що через ще декілька місяців волосся стане ще більш густіше.
Як ви нас знайшли?
Випадково. Е, судячи по всьому, хтось з моїх друзів мені щось наговорив в телефон, і Фейсбук мені підкинув про вашу рекламу. А враховуючи, що я там так чи інакше подумував про, про пересадку волосся, я записався на прийом, якось воно швидко все вийшло, і ось в мене грива. Тому що у нас була консультація, ви мені одразу сказали, післязавтра ми тут пересадимо все.
І мені, в принципі, ця оперативність сподобалась. Найбільше приносило дискомфорт мені навіть не те, що ти на четвертий день виглядаєш як запливший бомжара, а те, що є багато фізичних обмежень, тобто там не спати, не займатися спортом. Два тижні оцих страждань, як на мене, воно того вартує. Е, одразу, е, перед тим, як іти на консультацію, задали увесь список, е, склали собі список питань, які вас цікавлять, і, і задали його саме на консультацію, щоб не було таке, що ви там вже приходите на операцію, а потім, типу, в смислі ми пересаджуємо звідси і сюди, а тут воно не відновлюється, я ж там не здогадався.
Будете нас рекомендувати?
Так вже я вон одного в понеділок сюди направив, і зараз ще буду, ще та, ще, ще з другим буду.
Ще два буде.
Андрюха, тримайся, я йду за тобою.
Ось такі вони справжні історії наших пацієнтів, тому що кожен з цих хлопців ставив запитання, переживав, мав сумніви, але наважився на операцію пересадки волосся. Якщо ви замислюєтесь про пересадку волосся, я дуже рекомендую отримати у нас онлайн-консультацію. А якщо ви хочете побачити більше історій про пересадки волосся, переходьте на цей канал, вони там. Також більше прикладів робіт до після на нашому київському інстаграмі. Дуже рекомендую підписатись. А з вами була Таня Великородна. Побачимось на пересадках в Стамбулі чи в Києві. Bye-bye!